Тренування номер п'ять. Не забуваємо, хоч ми з вами і майбутні матуся, але хочемо виглядати гарно, тож працюємо з нашими сідничками і ніжками. Готуйтесь до палкого тренування. Не забувайте, що ви не маєте відчувати больових відчуттів, і якщо ви відчуваєте, що це для вас складно, зупиніться і виконайте меншу кількість повторень і підходів, адже це не означає, що це буде нерезультативно. Це важливо в цей період саме прислухатись до себе. Присід в пів амплітуди, тримаючи стопи на ширині плечей. Для виконання даної вправи нам необхідно стати стопами на ширині... Ригнула. Щас. <laughs> Ригнула. Присід в пів амплітуди, фіксуючи стопи на ширині плечей. Для виконання даної вправи фіксуємо стопи на ширині плечей або зовсім трошечки ширше, залежить від вашого животику. Якщо він вже більший, ніж в мене, можете зафіксувати трошечки ширше, щоб зона була для того, щоб ваш животик вмістився. Тут, щоб вам було комфортно і ви не тисли сильно на животик. Тож фіксуємо стопи, носочки тримаємо рівно, зібрали корпус наш, випрямили спинку, стегна піддали вперед, поперек не прогинаємо, хребет рівний, голова продовження хребта. Руки фіксуємо рівними біля бокових частин стегна. Із цієї позиції ми будемо виконувати вправу. Я вам покажу і прямо, і збоку, щоб ви орієнтувались на виконання. Перша позиція, бокова, прям, пряма позиція, вона така, і ми починаємо виконання. Відводимо таз назад, і разом з відведенням тазу у нас будуть підійматися долоні перед собою, кисті рук розгорнуті долоною до долоні. Тобто, як вони були по швах, так вони і підіймаються, і потім повертаються назад. Починаємо відводити таз назад, коліна призгинаємо, нахил корпусу йде вперед, і ми підсідаємо не до кінця, не до паралелі коліна і стегна, а ніби ми катаємось на лижах. Підтягнулися, розтягнулися, поштовх тазу вперед, підвели наші долоньки до бокових частин стегна, сідниці зібрали в себе. Розтягнулися, відвели таз назад, підсіли, розтягнення, поштовх тазу вперед, зібралися. Ніби ми на лижах. Опа, розтягнулися і максимально поштовх відштовхнулися. Ось цей поштовх ми ніби підтягуємо щось до себе, допомагає сильніше навантажити сіднички. Повертаюсь до вас в боковій позиції, щоб ви бачили, як це відбувається. Відведення тазу назад, нахил корпусу вперед, підсіли, дійшли животиком до колін, до, точніше до передньої частини стегна, перепрошую, не нижче, зафіксували, стиснемо п'ятами в підлогу, поштовх тазу, підтягнули до себе долоньки, зібрали сіднички, але таз ось так не виводимо. Тобто зібрали сіднички, на цьому вистачить.
Раз, сіли. Поштовх. Відведення тазу назад, нахил корпусу вперед, підсіли, тиснемо п'ятами в підлогу. Поштовх. Коліна не валяться вперед. Таз завжди відведений назад. Ніби ми на лижах, наші долоні тримають уявні палки, і ми відштовхуємось і їдемо. Поштовх тазу, зібрали сіднички. Поперек при цьому ось таку дію не робить. Ось так не робимо. Розтягнули рівно спина, поштовх тазу вперед. Розтягнули, поштовх тазу вперед. А спинка вже сама дотягується до позиції, яка нам потрібна. Так і працюємо в цій вправі впродовж дванадцяти повторень за один підхід, а взагалі чотири підходи. Присід з колін на одну ніжку, другу фіксуючи рівною. Для виконання даної вправи нам необхідно стати на колінця. Стопи ми фіксуємо на ширині плечей, коліна також на ширині плечей. Обираємо ніжку, на яку ми першу виконаємо вправу. Я почну з правої ноги, означає, що ліву я випрямляю вбік. Ліва може бути трохи призігнута в колінному суглобі, якщо ви відчуваєте сильне розтягнення у внутрішній частині стегна, бо воно нам не потрібно. Якщо не відчуваєте, фіксуємо її рівною, кладемо на п'яту і більше до бокової частини стопи схиляємо. Зафіксувались, корпус рівний, ми не йдемо на середину, ми тримаємо корпус і стегна по опорній нозі, яка коліном зафіксована на підлозі. Корпус тримаємо, поперек не прогинаємо, стегна піддали вперед, спинку вирівняли, хребет рівний, голова продовження хребта. Долоньки зафіксували на рівні грудей в замочку. І з цієї позиції почнемо присід на одну ніжку з позиції з коліна. А саме, тягнемось тазом назад, виконуємо нахил корпус вперед, розтягуємо сідничку і тягнемо сідничкою до стопи позаду себе. Сіли на стопу і штовхаємо таз вперед, підтягуємо сідничку. Тягнемося за рахунок відведення тазу і нахилу. Нахил має бути сильний, якщо ми будемо рівно плюхкатись. По-перше, сильне навантаження на суглоб, по-друге, на передню частину стегна. Тож нахил тримаємо, це розтягнення сідниць. І поштовх. Відвели таз, нахилились і дотягнулись сідничкою до стопи. І штовхнули. Розтягнулися і штовхнули. Розтягнулись і поштовх. Зараз покажу з позиції зі спинки, щоб ви побачили виконання. Одна ніжка рівна. Вона нам, в принципі, не дуже важлива, якщо вона трошечки там якось завалиться або зігнеться в колінці, це не страшно. Вона не виконуюча, вона просто фіксується і така, як ніби додатковий тримач наш. Ми зафіксували, стопа лежить рівно, не вбік, а рівно продовження коліна. І відведення тазу, розтягнулися, сіли і штовхнули таз вперед підйом. Розтягнулися, сіли на ніжку позаду і штовхнули. Сіли І поштовх. Виконуємо почергово на кожну ніжку, тобто спочатку одна ніжка зігнута в коліні, потім змінили і ту саму дію на другу ногу. Розтягнулися, нахил, поштовх. Якщо відчуваєте больові відчуття під колінцями, бо сильне ну, там, тиск, навантаження, давимо в підлогу, підстелили собі подушку, килимочок додатково згорнули і облегшили цю ситуацію. Робимо по дванадцять повторень на кожну ніжку. Розведення, сидячи на стільці. Для виконання даної вправи нам буде необхідний стілець і фітнес-резинка. Сідаємо на краєчок стільця і фіксуємо нашу фітнес-резинку над колінами двох ніжок. Стопи фіксуємо на носочках, для того, щоб ми могли виконати амплітуду розведення. Долоньками тримаємось знизу, випрямили спинку, поперек не прогинаємо. Хребет рівний, голова продовження хребта. Можна підтримувати себе, можна в замочку перед собою. Як вам буде зручніше. Зафіксували носочки разом. І з цієї позиції розводимо колінця вбік, стискаючи сіднички. І повертаємо в початкову позицію. Можна трошечки нахилитись корпусом вперед, щоб додатково розтягнути м'язи сідниць. Працюють бокові частини стегна і середній та малий сідничний м'яз. Тримаємось, стисли, з'єднали. Розвели колінця. Бачите, аж я підстрибую, бо напружуються сіднички. І повернули в початкову позицію. Розвели. Розведення не сильне виконуємо, ви не маєте відчувати больові відчуття в тазу, в кістках, в суглобах. Розвели, протисли сіднички, звели, повернули. Розвели, повернули. Розвели, протисли, зафіксувались, повернули. Таких будемо виконувати по двадцять п'ять повторень за один підхід, взагалі буде три підходи. Коло ногою з резинкою. Для виконання даної вправи нам буде потрібна наша фітнес-резинка. Фіксуємо її над колінцями і одразу буду ставати до вас боковою позицією, щоб ви бачили технічне виконання вправи. Стопу фіксуємо на ширині плечей, таз відводимо одразу назад, корпус тримаємо поперек, не прогинаємо, стегна піддали трохи вперед, нахил корпусу злегка вперед. Хребет рівний, голова продовження хребта. Однією долонею можна підтримувати себе біля стіни. Це не є помилкою. Якщо ми стоїмо лівим боком до стіни, права нога виконує. Потім змінюємо позицію для того, щоб ніжка була виконуюча вільна, щоб ви змогли виконати достатню амплітуду кола. Зафіксувались, коліна призігнуті, і з цієї позиції почнемо виконання вправи. Обираємо ніжку. У мене, якщо я лівим боком стою, буде перша виконуюча права. Я носочок фіксую перед собою.
І тепер цим носочком, крок я зробила вперед, я малюю коло навколо себе, протискаючи м'язи сідниць. Стисла сідничку і повертаю через бік назад ніжку перед собою. Тобто півколо таке малюється, заводячи ніжку назад і повертаючи вперед. В цей момент я ніби проти, прямо по підлозі ведемо, протискаю м'язи сіднички. Стисла сідничку, вона у мене підстрибнула, затиснута максимально. І назад повертаю, не розслабляючи, в постійному напрузі. Раз, два, три, чотири. Через бік. Раз, два. Носочком малюю, натягнула його і малюю. Чотири. Повільно. Поперек при цьому, коли ми заводимо назад, ось таку дію не робить. Завжди поперек рівний. Ми промалювали коло, тому ми і не підіймаємо високо. І повернули назад, щоб ми додатково не задіювали м'язи спини. Малюємо ось так коло навколо себе. Потім змінили бік і ту саму дію другою ніжкою по підлозі промалювали, повернули, фіксуючись на протисненні м'язів. Виконуємо повільно. Це і мобільність суглобу, і пропрацювання всебічно сідничних м'язів. Тож концентруємось і виконуємо цю вправу по двадцять повторень на кожну ніжку, три підходи.